Вау! Що таке ейфорія? Чому вона так швидко зникає? І що робити з цим станом, щоб і не загубити своє піднесення, і при цьому не розчаруватися? Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталія SUBLIMNATA, і тут про психологію, про краще розуміння себе та іншим. Ейфорія. Дуже такий приємний, піднесений стан, але чомусь він дуже часто призводить до якихось розчарувань, і вона дуже швидко зникає. Вона дуже швидко може розвіюватися. Якщо не знижувати градус ейфорії, то дійсно, це щось таке, знаєте, із розряду навіженого стану. Ейфорія – це така, я б сказала, неузгоджена із реальністю енергія. І саме коли людина починає її тестувати в своїй реальності, трапляється потужний конфлікт. Дуже часто він трапляється. Просто він розуміє, що ця ейфорія ніякого відношення до реальності не має. Приходить розчарування. І водночас людина може, як начебто, цю ейфорію уявити як велика повітряна кулька, і вона при стиканні з реальністю проколюється, і все. І пустота, і ще й гучний якийсь звук. Пустота. Пустота наступає після ейфорії. І так сумно, Боже, був такий піднесений стан, а тепер його нема. Я, як людина, яка дуже ентузіастична, з нею стикаюся на регулярній основі. Тому я можу вам дати такий лайфхак. Коли помічаєте за собою стан ейфорії, одразу принижуйте значимість цього. Вау! Який інсайт! Господі, оце інсайт! Ні. Просто інсайт. Прикольно. Іду далі. Але це маю на увазі, цей інсайт. І не очікую, що вау, зараз як все так скрутиться, звертиться. Ні, ні, ні. І тоді оця ейфорія, вона буде продовжувати вас тримати у піднесеному стані, але не буде оцього ефекту проколотої повітряної кульки. Підписуйтеся на мій канал, тут багато цікавого.